Бажаю здоров'я, товариство. Мене звуть Андрій, ви на каналі Паламар. Трішки поділюся своїми робочими буднями і саме поясню, чому ж це один з найважчих тижнів в Канаді, можливо, навіть в житті. Найважчі можна поділити на, напевно, фізично і якби морально, ментально. Оце, напевно, фізично найважчий тиждень в Канаді. Бо як в мене зазвичай працює? Працює на роботі в мене така типу система, що закривається твій типу paycheck, типу якби твоя зарплата. Мало в кого таке є. Перший раз я таке сам зустрів. І закривається твоя зарплата від п'ятниці, наприклад, умовно, першого числа п'ятниці до, якщо не помиляюсь, 6 числа четверга. Тобто, ось так, від п'ятниці до четверга, від п'ятниці до четверга рахується наш типу робочий тиждень. Окрім цього, чому цей тиждень найважчий? Бо я заступив на on-call. On-call – це типу якби чергування таке на роботі. І до мене можуть позвонити о другій ночі, там, о третій ночі, і треба кудись їхати, десь комусь якась потрібна допомога. І чому цей тиждень найважчий, я думаю, ви вже здогадалися. Бо заступив я на роботу в попередню п'ятницю, зараз п'ятниця, я вже здаю свій on-call, здаю своє чергування і заступив я на цей on-call в попередню п'ятницю. В п'ятницю відпрацював звичайний нормальний робочий день. Ну, як звичайний нормальний, зазвичай я менше працюю, а це відпрацював десь 10 годин, напевно, якщо не помиляюсь, 10 чи 9,5 годин відпрацював. Потім мене покликали на on-call, коротше, я після роботи поїхав ще вночі, там, я не знаю, о 10 вечора поїхав в інше місто, якийсь був протік там. Потім, коротше, я приїхав додому зранку, в мене знову виклик, в суботу вже. В мене виклик, поїхав з самого ранку, щось там на 3 чи на 3,5 години поїхав, відпрацював. Тільки приїхав додому, ось так скинув штани робочі, щоб переодягнутись в домашнє. І не вспів скинути свою робочу футболку, як мені інший call приходить. І я просто сідаю швидко, отак пакую їм і їду на іншу роботу. Це така в мене була субота. В неділю втомлений вже такий трішки, бо мій робочий тиждень трішки якби затягнувся. В неділю вже так трішки був втомлений, знов не поспав нормально.
І в неділю зранку новий call до мене дзвонять. Затопило офіс. В офісі все плаває, коротше, прорвало трубу таку пластикову. Я забувся, як вона називається, якось там PVC і ще якась там одна буква є до неї. Вона дуже така крихка, та труба, прорвало трубку від лінії, яка, типу, живить туалет водою, туалетний бачок. І воно просто тупо заливало офіс. Ми, коротше, щось там думали, як, ну, типу, перекрили воду, коротше, думали, як ми маємо це зробити, і допомагали тій компанії, типу, цю воду збирати пилососами. Теж щось там 3,5 години в неділю отак ми попрацювали. Потім понеділок звичайний нормальний робочий день, щось там 8 годин. І знов якийсь там отримую call. Потім вівторок звичайний нормальний робочий день. І не помиляю, я не знаю, навіть же я так навіть не можу пригадати, що було за цей тиждень, бо я скільки разів просто прокидався від того, що до мене дзвонить телефон і мені потрібно кудись їхати, що я вже просто реально не пам'ятаю. Вівторок пам'ятаю, відпрацював знов нормальний робочий день. І до мене приходить call, що є в нас такий один об'єкт, така велика територія, де є багато таких окремо стоячих будинків, і там якось так дивно вони побудували на річці, засипали ту річку чи що, 70 років тому побудували той комплекс такий великий. І зараз, коли йде повінь якась, то є конкретний кут тої території, де заливаються підвали там, лінії такої, там, я не знаю, наприклад, семи будинків, і заливаються всі підвали. Ми приїжджаємо туди вночі, починаємо викачувати ту воду, починаємо шукати, де проблема, чому почало, типу, вода почала дощова повертатись назад з каналізації і затоплювати будинок. Коротше, холодно, дощ, ми мокрі, в болоті, починаємо пробивати ту каналізацію, коротше, повідкривали ті люки. Цілу ніч ми там провели, я не знаю, від 8 вечора до 8 ранку. Холодно, дупа мокра, цілу ніч з мокрою дупою. Оце погано, що не взяв перевдівачку з собою. Кофта була, футболка, взуття було, а не було в мене штанів. І з дупою мокрою цілу ніч отак пропрацював. Додому приїхав о 9 ранку, на роботу вже, звичайно, типу, не поїхав, бо я закінчив, типу, своє чергування набагато пізніше, ніж треба було їхати взагалі на роботу. Коротше, поїхав відсипатись, в середу я, типу, поспав. І що? І знов я не пам'ятаю. А ну зараз я в блокноті маю. У мене в блокноті тут написано, ого. Дивіться, що це тільки одна сторінка, а там є ще інша сторінка. Коротше, понаписано тут ще, понаписано. А що ж було в середу? Tuesday. Угу. А, в середу я вже відпочивав.
А, це вчора була середа, чи коли? Я вже не знаю, товариство. І, коротше, в середу я, походу, виспався, відпочив. В четвер приїхав на роботу, відпрацював цілісічкий день. Було щось в мене там три чи скільки, чи чотири об'єкта. І вже, типу, йду лягати спати. Це вчора було. О, це четвер, вчора було. Йду лягати спати, і тут пілік-пілік-пілік, телефон пілікає. Їду на on-call в якихось там в сусідньому місті, недалеко від мене, 10 кілометрів, забився в туалет в людей. І той чоловік пробував, типу, своїм таким toilet auger, такою, типу, кабелем для туалета від його розблокувати, але в нього не вдалося. Я приїхав за одну хвилинку, пуньк-пуньк, розблокував, поїхав додому. Який є плюс великий в сантехніці, що, типу, за виклик компанія, за виклик отакого on-call у компанія чарджить 2 години клієнта. І так само я собі 2 години записую. А в мене це так буває не часто, але досить непогано, що так є взагалі. Компанія чарджить 2 години, в мене пішло, наприклад, 20 хвилин на дорогу, одну хвилинку я розблокував той туалет, ну, з дорогою візьмемо ще 5 хвилин на роботу, 5 хвилин на те, щоб написати інвойс, і ще 20 на дорогу. Грубо кажучи, за годину я справився, записав собі 2 години. Робота була, типу, супер легка. Але так буває не завжди. І ось так, приїхавши в 12 годині, щось там ще шукав на Temu, шукав, коротше, я якісь tools и там різні, щось там якісь бітки, якусь всяку фігню. Коротше, до години, до часу ночі щось там клацав, чи до півдругої. І о 5 ранку знову on-call. Це просто, я не знаю, це в мене максимальна така кількість цих надгодин за цей тиждень. І коли такій роботи не вистачає, то думаєш, типу, о, там хочеться більше роботи, нема годин, а коли реально годин повно, то вже не хочеться взагалі ні роботи, ні грошей, бо реально втомлений. Такий їздиш з цими очима зажмуреними. І, коротше, ми приїжджаємо сьогодні о 5 ранку туди, а там будинок, ну просто прекрасний великий трьохповерховий будинок, новий, два величезних гаражі. Стоять там, не знаю, класні автомобілі, Ягуар, Форд, Раптор стоїть, коротше, будиночок на колесах біля такого величезного класного будинку. І всередині в будинку там така, ну, реально краса. Там така ігрова комната, кінотеатр, в ігровій кімнаті там більярд, такий футбол настільний, коротше, різні там якісь такі пінг-понги, чи як там, такі, що клацати, як в казіно, різні штучки. Ну, коротше, дуже багато таких приколів, гольф навіть такий манюсінький є. Коротше, дуже такий супер-супер fancy будинок, і там Помпа якась перестала працювати, почало затоплювати, типу з септика почало затоплювати і виходити через кришку типу, на нижньому поверсі. Там все так гарно, все позатоплювало, дуже багато, ну як дуже багато, десь от стільки водички було, десь майже до сантиметра, майже десь міліметрів 7, наприклад, води було повністю. І це ніби не багато, 7 міліметрів води, але воно ж все замочує, меблі, гіпсокартон, всі плінтуса, підлога. Підлога vinyl, мені здається, їй нічого не станеться, але все, що стоїть на підлозі, дуже швидко якби псується. І ми тупо, ну, зупинили ніби, якби запустили свої, коротше, помпи, як пожежники, хоп, розкладаємося, такі великі шланги, розкладаємо, викачуємо ту воду. І з тої living room, коли ми викачали всю воду, тобто води вже ніби, можна сказати, не було ніби не 7 мм, а так тільки трішечки було водички на підлозі, що, здається, не так страшно. А я просто з тої living room, а не living room, а з тої ігрової кімнати назбирав, типу, пилососом десь 10, напевно, пилососів води назбирав. Тобто просто лежить там, я не знаю, 50 літрів води просто лежало собі на підлозі, при тому, що це ось так трішечки було, міліметр води був, і я 50 літрів ще на підлозі зібрав. А тоді, коли було цих міліметрів 7, я не уявляю, скільки там було води. І так, типу, шкода того будинку, бо все так дуже гарно там зроблено. І що, закінчили ми з цим, а зараз їдемо, поїхав в Ванкувер з Коквітлема. Це сусідні, не зовсім сусідні міста, але скільки там 20 кілометрів, напевно. Це теж все метро Ванкувер. Поїхав, вже такий сонний. І орендували ми таке спеціальне спорядження, щоб спуститись в цю таку в септик, типу спуститися і замінити там помпу. І це орендували ми його, і зараз їду, будемо міняти. Тобто такі на роботі багато дуже замовлень зараз, такі ми зайняті. А це мій такий, напевно, фізично найважчий тиждень в Канаді, бо я навіть не рахував, скільки там годин, не знаю. Але мені здається, що можливо десь буде біля 60 годин. І хтось скаже: "Андрон, та я кожен тиждень працюю по 60 годин і нічого мені нема, типу, просто 6 днів по 10 годин і все добре". Воно то так, товариство, но, по-перше, в мене такий досвід був. Я працював в Чехії, в Празі, це вже було 10 років тому, майже 11, 10. І І коли було мені там, наприклад, не 34, а 24, я вже помічаю, що воно трішки мені легше давалося. Я взагалі з молодості, тато в мене працював на заробітках, тобто вдома його так більше не було, ніж було. Мама працювала на нічних змінах, і в мене таке було дитинство дуже. Я міг отак піти в школу, прийти зі школи, сісти, грати з товаришем комп'ютерні ігри. Ми грали Lineage. Гра так називається Lineage, ще якісь танчики. Коротше, і могли просидіти просто, я не знаю, там після школи, там, наприклад, до 7 вечора просиділи. Потім ми в 7 там, чи в 6 вечора йдемо на якесь тренування. Це, наприклад, або футбол, або на наступний день після футболу ми йдемо в спортзал, типу, качатися. Потім після цього ще в спортзалі там якийсь теніс можна пограти. Приходимо додому там в 9-10, мені здається, пізно досить приходили, і завтра вже в школу. Сідаю за комп'ютер, мама, тато, якщо є вдома, то так, лягай спати, завтра в школу. Я кажу, так, добре, зараз ще годинка. Через годинку ще прийшли, насварилися. Я, типу, комп'ютер виключив. Якщо вже сильно сварилися, якщо не сильно, то далі продовжував грати. А якщо сильно сварились, то виключив і через там 20 хвилин знов тихенько включив, закрався, світло там потушив, я яскравість екрану на мінімум зробив і далі граю до ранку. Потім йдемо з моїм товаришем на мою. В мене цей батьки купили квартиру, в якій ми там, типу, однокімнатна, а потім ми переселились в трьохкімнатну. І однокімнатна в мене завжди була, майже ніколи не здавалася в моєму дитинстві. І ми там проводили з друзями час, і ми отак в школу пішли, після школи оце футболи, спорти, потім знов гра, потім цілу ніч граємо, на ранок йдемо, замість школи пішли, відіспались добре до 12-ї, потім пішли, або пішли на урок, або не пішли. Якщо фізкультура, то пішли, якщо нема фізкультури, то може і навіть не пішли на уроки. І далі. Отак в мене продовжувалось десь 10-11 клас, оце таке в мене було реально класне дитинство. А ще 2 дня в тиждень це ще дискотека була по-любому. І прилазили теж додому під ранок. Тому досвід не спати в мене якби є. Він дуже великий. Я дуже був до цього якби налаштований так нормально. Типу, не спати для мене добу це легесенько було. І так було мені, от, напевно, до 30 років, там, до 25 точно я міг реально не спати добу і півтори доби. І в армії я не пам'ятаю, скільки в мене рекорди були, що я не спав, бо заступав в наряд по чергуванню, потім там не міг там здати якісь обов'язки патрульного чи днювального і сидів, вчив півночі, чи цілу ніч вчив, і мене сержанти не дозволяли спати. У мене в армії теж рекорди були, можливо, півтори, можливо, до 2 діб було. Я вже чесно не пам'ятаю, десь я собі це записував. Тобто з неспанням в мене досвід є. З працюванням 16 годин в Чехії 10 років тому, 6 днів по 16 годин теж працював я. Це взагалі не життя, це щось нереальне. Просто відпрацював 16 годин, день просто тягнеться, як не знаю, що в автобусі поспав, приїхав додому, трішки покимарив, племінник прокинувся, по голові скачеть. Отак якось виспався. Там в мене вдома було десь 3 чи 3,5 години. Через те, що дорога автобусами забирала дуже багато часу, десь там 1,5 години, напевно, то в мене всього лиш поспати залишалось, напевно, 3 години. Отак я жив в такому ритмі Празі, напевно, декілька місяців. Це було дуже важко, але тим не менше я якось міг це робити. А зараз, відпрацювавши, я не знаю, десь порахую і напишу, напевно, на екрані, відпрацювавши, напевно, 60 годин цьому тижні, можливо, навіть не відпрацював, не знаю. Я реально відчуваю себе дуже-дуже сильно втомленим. Але в цьому є одна маленька, ну, якби дві навіть причини. По-перше, я реально на 10 років вже старший, трошечки вже якби голова трошечки сивіє і йдемо вже, типу, трошечки в той вік більш зрілий. А по-друге, відпрацювати 6 днів по 10 годин, в тебе все рівно є якась стабільність. В тебе є, грубо кажучи, 14 годин типу відпочинку, ну як мінімум 10, наприклад, так? 4 години на якісь там добирання, готування, можливо, їжі. І там 10-8 годин в тебе є, якщо при бажанні великому, для того, щоб спати. А в мене на роботі зараз ось цей останній тиждень, в мене такої опції просто не існує. Тобто ти взагалі не можеш нічого спланувати, ти просто в будь-який момент до тебе дзвонять і тобі потрібно виїжджати. Тому ось це виснажує, що коли ти просто приїхав на один об'єкт, відпрацював 10 годин і поїхав додому, це одне, а коли ти просто відпрацював 7 годин на якихось трьох об'єктах, тобто ти тратиш час на дорогу, на парковки, тебе це виснажує, десь може нервуєшся, заповнюєш якісь інвойси, працюєш типу фізично, багато за кермом і змінюєш багато типу локацій за день, там 3-4 локації. Воно теж тебе так трішечки якось виснажує, мені здається, фізично і морально, бо ти не приїхав на одне місце, відпрацював і поїхав. Ти десь постійно в русі, десь постійно щось нове, спілкування з людьми, робота, дорога. І воно тебе так трішки морально теж підвиснажує. І після такого робочого дня ти приїжджаєш додому, Тако сідаєш вечеряти, першу ложку зачерпаєш борщику смачного, який дружина зготувала, і тобі пілік, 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 пілік вже дзвонить. Тобі треба знов вдітися, ти тільки помився, знов вдіватися свій одяг брудний і їхати на якийсь on-call. Приїхав в час ночі, поспав зранку, типу, на роботу, вже не виспався. На наступний день щось подібне, тільки позвонили, наприклад, до тебе в 2 ночі, ти повністю розірвав свій сон, ліг в 11, позвонили в 2, в 4:30 приїхав додому і знов на роботу. І цей тиждень тебе виснажує, що ти отак якось не можеш нормально поспати і постійно з двома телефонами ходиш і в туалет, і їсиш, і спиш. І це, типу, якось, мені здається, виснажує. Мені дуже цікаво, скільки я годин відпрацював. Тому у цій втомі є таких, напевно, дві причини. Я думаю, по-перше, що вже не 20, а 30 плюс. А по-друге, що до тебе в кожен момент можуть позвонити, і замість того, щоб десь відпрацювати цих 10 годин, то ти мусиш попрацювати 7 годин і ще провести там, я не знаю, 3-4 в дорозі. Да, вони теж деколи оплачуються, деколи не оплачуються, по-різному буває. Але дорога, вона тебе теж виснажує, і це час ти на це тратиш і втомлюєшся. Тому, товариство, якось так. Це, напевно, такий фізично найважчий у мене тиждень в Канаді. Морально найважчий, напевно, тиждень був тоді, коли мене звільнили з роботи, мене боліла нога, мені не вистачало коштів особо, ну, як вистачало на конкретний місяць заплатити, але я знав в теорії, що якщо не знайду роботу, то в мене не буде чим платити елементарно за житло. Бо в таких ситуаціях, ну, піти в фудбанк і отримати їжу, що ми робили, це типу нормально, коли так важко. Але коли в тебе вже за житло нема чим заплатити, то це вже типу гайки. Це вже дуже складно. І в мене така була стресова ситуація. Я не знав, чи мені заплатити ще за 2 місяці за житло і якось щось менжуватись, чи купити скутера за ці гроші і їздити хоч щось та й заробляти з перспективою того, що скутер новенький, не зломиться і можна буде постійно якусь копійку мати. І в теорії, типу, якби він себе відробить. Тому я ризикнув, зробив отак, купив скутер, я той скутер відробив, але то так було, типу, той тиждень був, напевно, чи там місяць був дуже ментально таким важким, що дружина не працює, в мене болить нога, я приїхав в Канаду, в мене немає роботи, в мене болить нога, доця йде в садочок.
Ото був ментально такий складний тиждень. А цей такий більш фізично складний. Отаких 2 тижні в мене було в Канаді. Поки з вами оце спілкувався, то вже приїхав в своє типу місто, де в мене знаходиться офіс, місто Коквітлам. Приїхав з Ванкувера і на це всього-навсього знадобилося, дивлюсь, 22 хвилини. Ось так, товариство. Ось такий в мене робочий тиждень, трішки з вами поділився. <laughs> Оце Андрон тупо сів собі, їде. Їде він з Ванкувера до Коквітлема, всю дорогу собі балакає, щось там розповідає. Подивись на нього, який балакун. Отаке, товариство. Буду зараз розвантажуватись. Або ні, буду ще завантажуватись більше і будемо їхати встановлювати, напевно, ту помпу. Не буду я вже розвантажуватись. Ось так, товариство. Дякую, що подивились це відео. Напишіть мені в коментарях, в кого був найскладніший тиждень. Я думаю, так як в мене глядачів багато з України, то, типу, морально найскладніших тижнів, ну, можливо, і не варто описувати, бо я можу собі плюс-мінус уявити, які вони під час таких страшних часів в Україні. Але фізично, якщо десь працюєте на заробітках, на бурувці чи на трускавках, <laughs> то думаю, ви знаєте, що таке оце 10 днів по 12 годин, чи там, я не знаю, чи місяць так відпрацювати. Я думаю, що це в мене далеко не найскладніший тиждень в порівнянні з тим, як наші люди працюють за кордоном. Тому, якщо в когось є таке бажання, можете поділитись в коментарях, буде цікаво почитати. Дякую, що подивилися це відео. До зустрічі, товариство!